Бро.
Т Ц К Т С П. Перебувати на військовому обліку.
А ви хто?
Старший солдат Бондаренко.
Показуйте. Так. Ну і що?
Правильно, оповіщення, чи перебувати на військовому обліку.
А ви яке маєте відношення?
Пол, поле має відношення.
Показуйте.
Хлопці, з такими відношеннями ми цю війну точно не побідимо.
У нього така сама. Ну да.
Оповіщення.
Так, я ж кажу, ми проводимо оповіщення. Ми не забираємо до армії.
Так. Так, так, ну.
Ми ж не...
Ну, оповіщення.
Так.
Оповістили мене?
Ну я спрашиваю.
Ну, оповістимо, коли повістку випишемо.
Хочете мені виписати повістку?
Ну, я знаю, ми поки цікавимо, чи ви перебуваєте на обліку.
Давайте мені повістку.
Ну, будь ласка.
Давайте, пишіть. Пишіть мені повістку.
Можливо, ви служите, блін.
Яка різниця? Пишіть мені повістку. Пацани, ви там були?
Да. Всі.
Всі були. То ви за це воюєте?
За що ми воюємо? Ми не за це воюємо.
Ви, ви, за, ви, ви цього добиваєтеся?
Я воюю, бо мої...
А чого ми добиваємося?
Ну, ти мені зараз хочеш.
Мої хлопці, хлопці без ротації вже рік сидять. Нема ким поміняти.
Так, так, так.
А вони, вони теж хочуть передихнути.
А ви Конституцію читали?
Що?
Конституцію хто з вас читав?
Що там написано, що не повинні захищати свою країну?
Та повинні. Ви своє відношення до мобілізації мені поясніть. Повинні. Всі повинні. Чого у нас нема воєнного стану? Чого у нас немає воєнкоматів?
У нас є воєнний стан. У нас є воєнний.
Питання не до вас.
Нема.
Як нема у нас воєнного стану?
Пацани, немає. По Конституції немає.
У нас є воєнний стан.
Ну чогось ми пішли в перші дні і не питали.
Т Ц К, яке має відношення, чого немає воєнних комендатур, чого, чого немає у вас е, посвідчення посадової особи ні в одного. Що вам за хуйню видали?
Що ми, чого ми пішли в перший день?
Чого у вас немає?
Ми не питали, блін. Про Конституцію, блін.
Стоп, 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 стоп. Про це потім.
Не про гроші, ні про що ми не питали.
Пі... Пізніше поговоримо про це.
А, бачу, нема про що тут говорити даже.
Ну, так ви мені не можете нічого пред'явити.
Та ні, я нічого пред'являти не буду.
Ви, ви, ви розумієте, що оце підробка документів?
Яка
Що?
Яка підробка документів?
підробка?
Ну, ви мені хочете повістку видати?
Ну да. Щоб ви, щоб ви прийшли в військкомат, стали на облік, пройшли медичну комісію, яка визначить, придатні ви чи не придатні.
Ну, я... Ви, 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 ви особисто яке маєте відношення, щоб мені щось вручати?
Ви суть влавлюєте?
Все, поїхали, це. Кажу, ми так, ми так далеко не запливемо, блядь, в цій країні. Захисники. Да, захисники такі, блядь, добрі.
Ну так, так чого ви раз і поїхали?
А що мені з тобою стоять общаться?
Ну так ви лоха шукаєте.
Ти ко нахуй лоха, блядь? Ну кажу, блядь, всі такі добрі, блядь. От знав, що воно таке, блядь, би тут не стояв, би не розказував.
Ну от моб... Ну от, от тобі мобілізація. Ви ж не можете нічого. Ну забирайте мене.
А тикток войска иди, снимаешь там, блядь.
В тік-ток війська, я двадцять четвертого в сім часов ранку вже в воєнкоматі був, блядь.
Я тоже, блядь, і я щось не хожу і не вийобуюся, і до військових не вийобуюся. І знаю, що воно таке, блядь, і чим воно пахне.
І я знаю.
І всі ждуть ротацію, блядь.
І я знаю, чим воно пахне, повір, блядь.
Ніхуя ти не знаєш.
Ага, блядь.
Да, точно.
Ти просто